Так, доброго ранку. Так, я сподіваюся, що мене чути. Так, у нас сьогодні, як завжди, рубрика «Добрий, доб, кава і доброго ранку. Дякуємо Зе Ес У». Ми продовжуємо цю прекрасну рубрику. Насамперед, справді дякуємо цим людям. Ці люди, вони не якісь там та істоти із фільмів, які супермени, так, там, чи якісь іще е, такі е, фантастичні істоти. Це, це живі люди, вони поруч, вони, вони з нами. Це наші, це наші і тати, і наші чоловіки, і наші брати, тому дякуємо цим людям, бажаємо їм терпіння, наснаги, тому що якщо не ми будемо підтримувати, то, то хто це буде робити? Тож, насамперед, дякуємо цим людям за ранок. Це не банальні слова. Ці люди докладають величезних, величезних зусиль. Дякую все, всеукраїнській поетичній родині за таку можливість проводити цей ефір. Мені дуже приємно, це честь прочитати, надихнути своїми, можливо, творами. Дякую пані Наталі, що записала мене. Будь ласка, можливо, пишіть щось в коментарі, от, щоб знати, чи приєдналися, чи чути мене. Заглядайте у коментарі, там буде важлива інформація. Долучайтеся до зборів, робіть внески в наші перемоги. Це як може бути і не лише матеріальне, так, а, а і моральне, підтримувати, зачитувати свою творчість. Навіть одне слово може змінити так наш настрій і наш день. Так, отже, сьогодні я розпочну із такого вірша.
напевно, буде дуже доречним, тому що цей вірш називається «Свобода». Свобода. Поняття непросте – свобода, воно є ключовим в житті. До неї йшли крізь перешкоди, зберігши принципи святі. Чудове слово це – свобода, переплетіння відчуттів, за мужність це винагорода, і вибір, і душі порив. Свобода втілювати плани, свобода бути тим, хто є, із себе зняти всі кайдани, бажання берегти своє. Так, це такий ось вірш. Ще не входить до жодної моєї збірочки, але сподіваюся, що буде. Наступний вірш, який я хочу прочитати, це теж один з найулюбленіших моїх віршів. Називається він «Сімейне». Це такі цінності, так, про, про сім'ю, про важливість мати та рідних поруч, які підтримують завжди. І це один із віршів, яких я, які я завжди, напевно, буду зачитувати. Отже, сімейне. У сім'ях хай панує лад, не треба сутичок, скандалів, образ, приниження і зрад, бо не буває ідеалів. Не гайте часу на сварки, бо він минає швидко дуже, і не робіть в серцях дірки тому, хто любить, небайдужий. Тепло, що маєте в душі, віддайте, адже це, мож... адже це важливо. Себе та інших на землі зробімо краще щасливими. Ось такий вірш про те, що краще робити людей так щасливими, а не сваритися, підтримувати одне одного і в сім'ях, і в Україні. Так. Тепер, так, тепер ми з вами е, доторкнемося трішечки до позитиву. Ось, долучайтеся до коментарів, е, зробіть внески. Ось вже е, хто куди може, хто скільки може, кожна копійка, кожне слово дуже важливе для нас.
Усіх. Так, тепер я хочу трішечки ось додати позитиву і показати вам відео. Називається мій вірш «Мандри українською міфологією». Написаний він був якраз для спільноти Всеукраїнська поетична родина, коли був конкурс, один із конкурсів, і я написала цей вірш, потім зробила відео, і тепер е, можу поділитися з вами. Так, а зараз, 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 зараз. Так.
Мандри України.
Поки вмикається, ви долучайтеся до коментарів, дивіться, пишіть, це дуже важливо.
Мандри України.
Так, отже, перемикаю поки що на екран. Так, і вмикаю таке ось відео.
Мандри українською міфологією. Наш народ такий мрійливий, вірить в диво й чудосію. А можливо, все правдиво, гайда у цей світ наживо. Розпочнемо мандри з хати. З нею був міцний зв'язок. Її звикли шанувати, це святиня і зразок. Оселявся тут дідусик, звати його домовик. За цукерки ставить плюсик, дім охороняти звик. А як вийдеш ген у поле, поведе стежина в ліс, здивувань буде доволі, хоч усе життя тут ріс. Де-не-де зустрінуть хухи, це істоти добрі, милі. Кажуть, що сміливі духи, хоч малі, а все під силу. Мавки звабниці гуляють, чарівні, але хоч може, це лише така уява, до омани теж охочі. Лісовик всіх захищає і поради роздає, мешканців оберігає, справжній цар, а не вдає. Дядько строгий той водяник є у водах головним. Метод і батіг, і пряник, не погратися із ним. В нього доньки є, русалки, він слідкує й стереже, а вони все ж не слухнянки, їх ніяк не вбережеш. Хлопці всіх вони чарують, ваблять у свої тенета, залоскочуть, зацілують, вони схоплять всі моменти. Перелесники, чугайстри, Потерчата, вовкулаки, не знайти такого майстра перевтілень переляків. Отже, так вважали предки, є усюди своя врода, діють всюди осередки, де живе сама природа. І сваритися із нею не потрібно, це важливо. У гармонії з землею ви живіть собі мрійливо.
Так, ось. Такий чудовий вірш з'явився, коли я писала на конкурс. <clears throat> Це про нашу міфологію, так, про зв'язок із природою, що це дуже і дуже важливо. Так, тепер е, наступне. Е, я хочу зачитати один вірш, це не мій вірш, це класика. Так, доброго ранку, хто приєднався, ось бачу коментарі. Приєднуйтеся до коментарів, дякую, що слухаєте. Заходьте, приєднуйтесь до зборів, робіть внески. Ну, а ми продовжуємо. Значить, класика. Олег Ольжич, один із моїх улюблених поетів. Колись, коли я була тут у прямому ефірі, я читала Василя Симоненка один із віршів. Наступних разів також у мене ще є багато улюблених поетів. Сьогодні я хочу прочитати саме вірш Олега Ольжича. Він теж такий мотиваційний, особливо перші рядочки. Тож я спробую прочитати. Олег Ольжич. Я захоплююся цим поетом і через його долю, так, що він повернувся із-за кордону усвідомлено, щоб допомагати своїй країні. І це також заслуговує на повагу. От і його вірш. «Захочеш і будеш». Захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила. Зрослась небезпека з відважним життям, як з тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч і дивишся ниць, аби не спіткнутись ні разу, і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Навчиш, навчишся надать блискавичність думкам і рішенням важкість каміння, піти чи послати і стать сам на сам своїм невблаганним сумлінням.
Ось так от, та, захочеш і буде щось. Мені ці рядочки дуже подобаються. В людині затям лежить невідгадана сила. Тобто, якщо людина хоче, вона всього може досягти. Вона буде, вона вистоїть і буде цілеспрямовано йти до своєї мети. Так, це ось така класика. А далі хочу поділитися з вами ось такою моєю збірочкою. Це «Крізь терни додому, мандри долею або про найголовніше». Дуже полюбляю потрійні назви. Тож, тут є такі віршики експериментальні, проза є, терапевтична казка про домашніх улюбленців, але, звісно, що все читати неможливо, руханки. Я вам зараз прочитаю один із творів. Це кольорові вірші. Який у вас улюблений колір? У мене, наприклад, блакитний, але, напевно, про блакитний я читати не буду. Тому, так, тому зараз хвилиночку. Тому прочитаю про зелений, але а, якщо а, знайду. Так. Або прочитаю тоді інший твір, бо це буде дуже довго гортати. Так, а, ну поки що я пошукаю той вірш про колір, та, тому що колір має значення в нашому житті. Не все біло-чорне, так, є проміжні такі кольори. Тож, це пізніше тоді, та, знайду. Зараз прочитаю вам експериментальний вірш, люблю експериментувати з формою, то називається він «Принципи». Він, в чому унікальність цього вірша? В тому, що він, всі слова розпочинаються на одну ту ж саму літеру. І він такий теж мотиваційний. От. Називається «Принципи». Понад печалями, понад прірвою, полинь повітряною пір'їною, палкою, прекрасною піснею, поміж повсякденності прісної. При полум'ї побрехеньок пожежі простягни пледи правди по плечах, прагни поривань, перемог прозріння, пам'ятай потребу порозуміння. Ну, ось такий вірш у нас вийшов про принципи, так, про, про порозуміння, про те, що потрібно триматися. Так, а я спробую знайти все ж таки той вірш про колір. Не знаю, де я його вже поділа. Ага, ось він. Е, так, про блакитний не буду читати, хоча це мій улюблений колір. Е, тут дуже багато. А, але е, прочитаю про зелений. Зелений він такий заспокійливий. От, і е, читаю. Зелений колір для очей то відрада, планети легені й природи свічадо, а також це символ руху і дій, поштовх вперед до подальших подій. Ось такий коротенький віршик, але е, про, о, намагалася вмістити туди все, е, з чим пов'язаний цей колір. Так. Е, далі. Е, да, дивіться в коментарі, приєднуйтеся ще раз, нагадую, це дуже-дуже важливо. Так. І е, хочу вам, напевно, вже так на завершення, можливо, ще щось прочитаю, так? Ось, наприклад, ще з другої збірки, це «Грані, зигзаги життя», або так, як є, знову ж таки, потрійна назва, то е, можу вам прочитати такий віршик. Називається він, так, називається він «Хмара». Хмара. Називається «Хмара». Е, така пухнаста біла хмара на місто наше тихо впала. Щаслива, вільна, недосяжна, вона сміється так поважно. Не доторкнутись, не дістатись, просто вона так любить гратись. Біжить, тебе наздоганяє, а потім і сама тікає. Безтов, безвтомна і грайлива ця завжди пустунка бавиться. Так. Це такий легенький віршик про хмаринку. Помічаємо дрібниці та помічаємо позитивні моменти в усьому. Кожна начебто дрібничка, насправді це не дрібничка. Отже, на завершення нашого ефі... етеру, так, ефіру, можна казати, етеру, я хочу ввімкнути теж пісеньку, пісеньку мого тата Олександра Стаховського. Це про кохання. Куди ж без кохання, так? Зараз ми послухаємо і ще декілька слів скажемо. Насолоджуйтеся музикою, виконує Павло Мрежук слова Олександра Стаховського. Я робила відео, ось, сподіваюся, вам сподобається.
Зараз я увімкну.
Наповнився ставок.
Так, зараз камера.
Нічка літня лагідна Петрівочка, зорями наповнився ставок, верби розпустили віти гілочки, бережно лоскочуть бережок, бережно лоскочуть бережок, зорі зверху, зорі знизу в глибині, а між ними у коханні я і ти. Поміж нами струни серця чарівні, поза нами дивні зоряні світи, поза нами, поза нами дивні зоряні світи. Темно-синій веселий місяць променить, у ставочку місячна ріка, світ прекрасний нам дарує щастя мить. У моїй руці моя рука, у моїй руці твоя рука, зорі зверху, зорі знизу в глибині, а між ними у коханні я і ти. Поміж нами струни серця чарівні, поза нами дивні зоряні світи, поза нами, поза нами І виніс зоряні світи.
Так, о, ось. Значить, така пісенька, це про кохання, так. Бажаю усім відчувати таке, відчувати кохання, так, відчувати любов одне до одного, бережіть себе, бережіть свої родини. Нехай все буде добре, миру, злагоди, кохання, зберігайте теплоту сердець, незважаючи ні на які погані, да, якісь події. Ми всі люди маємо зберігати цю теплоту, підтримуйте одне одного. Дякуємо ще раз Зе Ес У. Робіть внески, волонтерте, допомагайте чим можете, тому що це наша спільна перемога. Ще раз дуже дякую за таку можливість. Думаю, що ми ще зустрінемось, сподіваюся. Я сподіваюся, що надихнула вас, прочитавши свої твори. Підтримуємо творчість одне одного і буду рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. От, щиро буду вдячна, приєднуйтесь і приєднуйтесь до зборів. Дякую усім, до зустрічі!